Дещо шокуюча новина сталася у Сполучених Штатах Америки. Абсолютного чемпіона світу другої середньої ваги Теренса Кроуфорда оштрафували за порушення ПДР. Боксера тримали під прицілом через те, що в машині була вогнепальна зброя. Інцидент стався після параду, присвяченому перемозі Кроуфорда над екс-чемпіоном Саулем Альваресом. Департамент поліції міста Омаха, штату Небраска, прокоментував інцидент за участі абсолютного чемпіона світу Теренса Кроуфорда. Цитата. Незадовго до 1:30 ночі поліцейські, які працювали в центрі міста, помітили автомобіль, що рухався з порушенням правил дорожнього руху поблизу перехрестя Норт 12-го і Капітол Авеню. Автомобіль було зупинено на вулиці Кес-стріт. Під час розмови з водієм офіцер помітив вогнепальну зброю на підлозі з боку водія. З міркувань безпеки всім чотирьом пасажирам під прицілом зброї було наказано вийти з автомобіля. Пізніше водія було ідентифіковано як пана Кроуфорда після перевірки його водійського посвідчення, і йому було виписано штраф за необережне водіння. Один з пасажирів, член охорони пана Кроуфорда, також мав при собі легальну вогнепальну зброю. Поліція підтвердила, що всі пасажири мають законне право на носіння вогнепальної зброї. На прохання пана Кроуфорда на місце події прибули начальник поліції та лейтенант. Йдеться у повідомленні. Промоутер відомого боксера-шоумена Джейка Пола Накіса Бідаріан повідомив, що команда українського боксера Олександра Усика хоче організувати поєдинок між спортсменами за правилами ММА. Цитата. Усик та його команда дуже хочуть організувати цей бій. Чудово, тепер нам залишилося знайти тільки час і місце проведення, сказав Бідаріан. Промоутер Джейка Пола Накіса Бідаріан вважає, що боксер-ютубер готовий вийти на Олександра Усика, який раніше кинув виклик американцеві. У листопаді Пол проведе виставковий бій з Джервонтою Девісом, а Усик поки що відновлюється після травми і не назвав наступного суперника. А вже колишній чемпіон світу Тімоті Бредлі поділився думками про відеоблогера та боксера важкої ваги Джейка Пола. Цитата. «Чи ненавиджу я Джейка Пола? Я його терпіти не можу. Він руйнує цей спорт. Найбожевільніше те, що це не можна називати боксом. Це слід називати бокс знаменитостей, фейковий селебріті бокс, розваги знаменитостей. Це не можна називати боксом. Це має бути занесено до реєстрів знаменитостей. Це не повинно бути в BoxRec. Ім'я Майка Тайсона є в резюме Джейка Пола. Серйозно? Цей чувак думає, що він собою щось являє. Він ніхто. Він нічого не зробив у цьому виді спорту. Ви кажете в коментарях, що жінкам допоміг?
Добре, визнаю це. Жінкам допоміг, ти промоутер. Та я знаю, що це насправді таке, сказав Бредлі. Відомий промоутер Олександр Красюк розповів, про що говорив з Олександром Усиком після реваншу з Даніелем Дюбуа. Цитата. «Так, ми розмовляли з Олександром після бою. Я сказав Усику, що нам слід було припинити нашу співпрацю раніше. Як тільки я пішов, то Олександр виконав найшвидший і найпотужніший нокаут у кар'єрі. Незвично було спостерігати за його боєм у спортбарі з фанатами, але мені це сподобалося», сказав Красюк. Нагадаємо, що ввечері 19 липня 2025 року на стадіоні Уемблі в Лондоні пройшло велике шоу боксу з поєдинком за абсолют. Головною подією став бій-реванш Олександр Усик, Даніель Дюбуа. Українець зумів нокаутувати суперника у п'ятому раунді і вдруге стати абсолютним чемпіоном суперважкої ваги. Російський боксер надважкої ваги Мурат Гассієв, який виступає під прапором Вірменії, поділився думками про абсолютного чемпіона у надважкій вазі Олександра Усика, який у липні 2018 року переміг Гассієва у поєдинку за звання абсолютного чемпіона у крузервейті. Цитата. «Олександр Усик залишається на чолі надважкої ваги і в будь-якому випадку, яке б ставлення не було до певного боксера, результат говорить сам за себе. Це зараз номер один, але все може кардинально змінитися. Хто, на мою думку, зміг би зупинити Усика? Будь-хто, абсолютно будь-хто. Хтось із тих, хто входить до десятки, до двадцятки рейтингу. Хлопці важать понад 100 кілограмів. Можна просто пропустити один божевільний удар. І все. Кожен має шанс на перемогу, на чемпіонський титул. А чи можливо перебоксувати Усика? Все залежить від підготовки, морального настрою, фізичної форми. Не вважаю Усика невразливим, що його неможливо перемогти. До всіх реально підібрати ключі, головне – їх знайти, сказав Гассієв. Колишній чемпіон у надважкій вазі Володимир Кличко візьме участь у виборах президента World Boxing, повідомляє Inside the Games. Перший президент нової організації аматорського боксу Борис Вандерворст не буде балотуватися на другий термін. За цю посаду будуть боротися екс-чемпіон Володимир Кличко, колишній чемпіон світу у середній вазі, а нині президент НОК Казахстану, який очолює Олімпійську комісію при World Boxing Геннадій Головкін, а також президент Грецької боксерської федерації Харіс Маріоліс. Вибори пройдуть у листопаді. Згідно з регламентом виборів та голосування World Boxing, Усі кандидати оцінюватимуться незалежною комісією на основі публічно доступної інформації. До складу комісії входять три зовнішні експерти, які раніше не мали зв'язків із World Boxing. Остаточний список кандидатів буде опублікований щонайменше за 30 днів до голосування. Нагадаємо, що Україна у вересні офіційно приєдналась до складу World Boxing. Голова Генерального управління Саудівської Аравії з питань розваг ТУРКІ Аль-Шейх має намір організувати масштабний вечір боксу, який відбудеться в 10 січня наступного року. Головною подією стане протистояння в першому напівсередньому дивізіоні, де чемпіон світу за версією ВВС у легкій вазі Шакур Стівенсон вийде на ринг проти співвітчизника Теофіма Лопеса, який володіє поясом WBO дивізіоном нижче. Володар титулів IBF та WBO в середній вазі Жанібек Алімханули проведе уніфікацію титулів з представником Домініканської Республіки Карлосом Адамесом, в руках якого знаходиться пояс ВВС. Окрім цих захоплюючих поєдинків, ТУРКІ Аль-Шейх планує організувати довгоочікуваний реванш між легендарним українським боксером, колишнім чемпіоном світу у важкій вазі Віталієм Кличком та британською зіркою Тайсоном Ф'юрі. Їхній перший бій у 2015 році завершився сенсаційною перемогою Ф'юрі, який відібрав у Кличка титули WBA, WBO та IBF. Цей реванш може стати історичною подією, адже повернення Віталія Кличка на ринг після тривалої перерви та протистояння з одним із найхаризматичніших боксерів сучасності обіцяє викликати величезний інтерес у всьому світі. Цей вечір боксу обіцяє стати справжнім святом для всіх шанувальників цього виду спорту. Поєднання молодих зірок, таких як Стівенсон і Лопес, з досвідченими бійцями, як Алімханула й Адамес, а також потенційний реванш двох легенд важкої ваги Кличка та Ф'юрі, робить цю подію унікальною. Нью-Йорк, як одне з найпрестижніших міст для проведення боксерських шоу, лише додає антуражу цій події. А чи хотіли б ви побачити реванш між Віталієм Кличком та Тайсоном Ф'юрі? Чи вважаєте ви, що цей бій може стати одним із найепічніших в історії боксу? Діліться своєю думкою в коментарях. Всім дякую за перегляд. Якщо сподобалось, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал про бокс. Буде ще більше нокаутів і корисних порад. До зустрічі в наступному відео.